У нас сьогодні з вами цікаве заняття про пташок. Але спочатку поглянемо, хто до нас завітав. Ой, хто це так співає, коли сонечко світить? Так, це горобчик. Стрибунець до нас завітав і хоче з вами привітатися. Я всміхаюсь сонечко. Давайте помахаємо. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лися, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Цвірінь, цвірінь, любі малятка. Я до вас завітав не сам. Я зимуюча пташка, а вже прийшла весна, і до нас прилітають інші пташки з теплих країв. Довгоногий чорно-білий у гнізді на хаті сів, довгим дзьобом знай туркоче. Ану, послухайте, хто туркоче? Хто це, малятка? Так, це лелека, в неї довгий дзьоб. Вона високо літає, крильця в нього довгі, розмахують красиво. Також вони величаві птахи білого і чорного кольору, великий дзьоб у них. Лелече гніздо прикрашає оселю. Вони можуть селитися на дахах будинків, на стовпах, на зрубах дерев. Люди дуже люблять цих птахів. Якщо хтось зруйнує лелече гніздо, то накличе біду. Лелеки – дбайливі пташки. Вони мають довгий дзьоб, біле забарвлення пір'ячка. Також вони літають, розмахують своїми величавими крилами. І лелеки дуже дбайливі, і батьки, і гарні поважні птахи. Погляньте на них. У них так дзьоби довгі і лапки довгі, вони величаво походжають. Також вони люблячі батьки. Вони доглядають за своїми дітками, годують їх і привчають до любові. Вони живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку і завжди повертаються з теплих країв. А тепер наш лелека і горобчик просять вас погратися. Погляньте, як бачимо горобчика, виставляємо один пальчик, а коли бачимо лелеку – два. І потім будемо змінювати долоньки. Давайте спробуємо зараз. Так. Змінили. Тепер знову змінили. Ось так. І ще раз змінили. Молодці. Лелека – величава пташка, яка прилітає до нас з теплих країв. Скажіть, будь ласка, де вона звиває своє гніздо? Так, лелека звиває гніздо високо, або на стовпу, або на даху. А давайте поглянемо, як лелека літає. Погляньте, як він крильця свої розправляє. Величаво летить. А тепер давайте поглянемо, який дзьоб у лелеки? Дзьоб довгий, а лапи? Лапки також довгі. Він сам біленький, з, з чорними пірячками. Ось такий лелека до нас завітав з вами з теплих країв, тому що прийшла весна і вони повертаються до нас.